Нарешті гравці у Warzone дочекаются того, чого прагнуть вже кілька років. Concord здох, не прийшовши до тями. Як зміниться ігрова індустрія після виходу GTA 6? Кіноадаптація Minecraft. І з'явилася цікава інформація, що імовірно може йти робота одразу над кількома іграми за франшизою Transformers. Ну і це, звичайно, ще не все, про що ми поговоримо на цьому чудовому русофобському каналі Eternal Play UA в цьому вже 110-му новинному дайджесті. Кажуть підписники, нефіг теревенити цілу хвилину на початку відео, ти вже замахав, ми все і так знаємо.
Як мене дістала ця тупа робота, ідіть в сраку.
А раз знаєте, тоді швидесенько переходьте до допису до відео, тицяйте там на якісь важливі покликання, підписуйтесь, хто цього ще не зробив, лайк, коментар, ну ви всі в курсі, що це дуже потрібно і корисно. Звичайно, Discord, Twitch, Telegram та спонсорство каналу, підтримка ЗСУ, поїхали. Цікава, але не дуже свіжа новина.
Боже мій, це всім до дупи.
Але для тих, кому похрен на свіжість, розповім. Фінська студія Remedy уклала угоду з американською Annapurna Pictures про стратегічне партнерство. Один з їхніх підрозділів робив гру про рудого котика Stray, якщо хто не пам'ятає. Так от, Annapurna хочуть екранізувати франшизи Control та Alan Wake, а Remedy почати повноцінну розробку сиквелу Control. Американці дають половину грошей на розробку гри, а натомість отримують більше половини прибутку з екранізації. Якась така багатоходовочка.
Вау!
В свою чергу від гри компанії почнуть отримувати прибуток тільки після того, як відіб'ються інвестовані в проєкт кошти обох сторін. Так що чекаємо на чергові лайноадаптації екранізації. Хоча у Remedy дуже кінематографічні ігри, і я гадаю, з них можна зробити кілька гідних фільмів чи навіть серіал. Але це якщо тільки руці будуть прямі і не такі, як у режисерів стрічки Borderlands. Весь світ вже, здається, знущається над бідолашним класичним Думом. І от на цей раз за тортури над грою взялися дослідники з Google Research, Google DeepMind і Тель-Авівського університету. Вони створили новий і, до речі, перший в світі ігровий рушій нейронної моделі.
Що ти став вилупився?
GameNGen навчили генерувати кадри на основі вивчених відеозаписів геймплею Doom та адаптувати свою поведінку в залежності від того, які команди робив гравець. Рушій працює поки що, звичайно, не дуже добре і мав продуктивність лише 20 кадрів на секунду. Але найцікавіше те, що згенерована гра майже не відрізняється від оригіналу, і під час експерименту експерти ледве могли відрізнити згенерований геймплей від справжнього. Тому повстання машин вже скоро, не розслабляйтеся. Сьогодні вони генерують Doom, а завтра згенерують наш світ.
Мабуть, готується до релізу у всіх соціальних мережах світу новий геймплейний мем. Щось на кшталт «Головне, щоб на виході Concord не получився», або типу «Гірше за твою гру тільки Concord».
Що ти верзеш?
Можете свої варіанти, до речі, накидати в коментарях, буде цікаво і весело. Ну а тепер повернемось до Конкорду. Цей вбивця Overwatch в лапках за ці кілька останніх днів встиг рідко обісратися і одразу померти. Проноси смерть, як то кажуть. Sony у PlayStation блозі оголосили, що з 6 вересня закриваються сервери шутера, а з магазинів вже прибрали сторінку гри і повертають гроші всім, хто її купив. Ось таке буває, коли ти ну дуже хочеш свою гру сервіс, але чомусь виходить Concord. Навіть фінансовий директор Sony Хірокі Тотокі прокоментував, що треба створювати звичайно нові IP, але головне знову не пустити торпеду в штани з назвою Concord.
Beautiful.
До речі, хочу зазначити, що під час керівництва Джима Райана, як би його багато хто не любив, таких провалів помічено не було. Хоча гра почала розроблятися ще коли він працював у Sony. А це випадково не він перед звільненням вирішив насерити під двері японцям. Ох і хитрющий старий мстивий пердун, ми тебе вирахуємо. Larian Studio готує до релізу чергове оновлення своєї RPG Baldur's Gate 3. В ньому найголовнішим, окрім того, що буде зроблено більше тисячі виправлень та покращень, стане підтримка користувацьких модифікацій, яка дозволить ентузіастам міняти в грі буквально все: інтерфейс, ігролад, сюжет, продуктивність, графіку, сеттинг тощо. Вихід патчу планується на наступному тижні, але поки що тільки на ПК, а на PlayStation 5 і Xbox Series і Mac трохи піпізже. Я покладаю великі надії на наших модоробів і очікую появи орків з буквами Z на пиках, і замість магії на них буде падати протитанкова міна з українського дрона. Або ще один приклад з вашого дозволу. Їхня база має виглядати як типове московицьке село з дерев'яними сортирами, п'яними орками, які один одного набутилюють. На стінах обов'язково лайном має бути написано «Своїх не бросаєм», а посередині спижений в Україні унітаз, навколо якого вони моляться лапті Аладдінову. Це, так би мовити, тільки концепт, його, звичайно, можна модернізувати. Ну тільки не треба писати, що у мене хвора фантазія.
Кляті збоченці.
Я і без вас про це знаю. Розробники з BioWare нещодавно опублікували на каналі IGN трохи більше за 20 хвилин геймплею свого майбутнього RPG Dragon Age Veilguard. Геймдизайнери продемонстрували нову систему діалогів, боївку, економіки, основні ігрові механіки та поділилися спойлером, як проходити один з квестів за компаньйона. Автори проєкту кажуть, що більшість рівнів в грі будуть лінійними, але гравці все ж побачать кілька відкритих локацій, на яких є альтернативні шляхи проходження та секрети. Найцікавішим елементом виявилася система трансмогрифікації, вибачте, якщо я неправильно назвав.
What the fuck is this?
Вона дозволяє змінювати вигляд спорядження персонажа, не спираючись на його характеристики. Тобто не потрібно буде обирати між гарними та корисними речами. Та за бажанням можна буде вимкнути інтерфейс або цензуру у налаштуваннях. Нова частина Dragon Age має вийти на PlayStation 5, Xbox Series та ПК 31 жовтня. Але з кожною демонстрацією цієї гри щось мені Конкордом почне смердіти все більше і більше. GTA 6 створить землетрус у ігровій індустрії, і не тільки тому, що це нова GTA, яку чекають мільйони геймерів по всьому світі, а й те, що вона може змінити ринок ігор, а саме ціноутворення. Багато хто в мережі вважає, що Take-Two разом з Rockstarами, звичайно ж, вломлять за новий екшен 150 баксів і більше, в залежності від видання,
Це, курва його мать, дофіга грошей.
що дозволить іншим видавцям та розробникам переглянути цінову політику на свої проєкти. Директор відділу видавництва Larian Studio Майкл Доус також вважає, що GTA 6 буде дорожчою за інші ігри. Тобто, роблячи нескладні висновки, можна припустити, що зараз ми маємо смердюче quadruple бляха A лайно про пригоди синього вилупка за 70 баксів за стандартне видання, а згодом матимемо, наприклад, цінник у 110 американських президентів. А версія з купою нікому не потрібних лахів для персонажа і навмисно вирізаними місіями коштуватиме 140-150 баксів. Фантастично, правда? Або фанати футбольчика мають теж зрадіти, мені здається. Раніше одну й ту саму шляпу вони купували кожен рік за 70 баксів, а будуть купувати за 100 або більше.
Ми в лайні!
Бо корпорації зла, такі як Ubisoft, Electronic Arts, Sony, Microsoft та інші, одразу почують запах крові і зрозуміють, що гравці не такі вже й бідні і можна висмоктати з них більше грошиків. Генерального директора Take-Two Штрауса Зельника, до речі, вже неодноразово питали про те, скільки коштуватиме нова GTA. Але він, як втім і завжди, відповів дуже слизько. Цитата: "Ми зосереджені на наданні більшої цінності, ніж та, за яку ми платимо. Кожного разу, коли ми встановлюємо ціну, ми хочемо переконатися, що це хороша новина для споживача і що досвід значно перевищує вартість. Це наша мета", кінець цитати. Як вам, трясця, перспективка? А вам все ще хочеться грати в GTA 6? Тоді ми йдемо к вам. А далі блок з коротесеньких, але не менш цікавих бліц новин. Фанати колди вже кілька років страждають від чудових оновлень, які впроваджують студії, які належать Activision. Вони просто виють вовками і закликають видавця повернути найкращу в світі мапу Верданськ назад у Warzone. І нарешті їхні заклики крізь час та простір були почуті. На офіційному аккаунті гри в помийці Ілона Маска X з'явився пост, що Верданськ повертається в 2025 році. Скоріш за все, в нову вже частину Call of Duty. В якому саме вигляді улюблена мапа повернеться до гри, невідомо.
Хідео Кодзіма вже власноруч грає у майбутній екшен Death Stranding 2 On the Beach. Ой, On the Beach, вибачте, засуджую. Ось таке фото опублікувала особиста асистентка Керманича, після чого сам Хідео написав, що він перевіряє геймплей, речі, звуки, катсцени, підказки та багато чого іншого. Також є інформація, що більше подробиць про гру з'явиться на Tokyo Game Show 2024. Ще кілька слів про Star Wars Outlaws. Екшен вийшов настільки чудовим, що акції Ubisoft за останні 5 днів впали на 10,82%, майже 11. Це було на момент створення цього відео, якщо що. А вони, акції, пробили дно майже 10-річної давнини і сягнули найнижчого рівня з 2015 року. А від початку року акції Юбіків втратили аж 30%.
Остановитесь!
Вам не здається, що це карма, ні? Відомий фахівець, який 30 років пропрацював у Capcom, Хідетакі Іцуно, залишає японську компанію і бажає створити нову гру в іншій конторі. Чому він не може створити цю нову гру у Capcom, він не пояснив, на жаль. Іцуно – це велика втрата для Capcom, бо він був режисером ігор, які отримали велику популярність. Серед них обидві частини Dragon's Dogma, франшиза Devil May Cry, починаючи з другої частини, Fighting Power Stone та інших. Якщо ви раптом чекаєте релізу чергового довгобуду Test Drive Unlimited Solar Crown, то розробники з французької студії Kylotonn опублікували для користувачів ПК системні вимоги, які зараз на ваших екранах. Зверніть, будь ласка, вашу увагу, що в налаштуваннях графіки зазначено, який пресет має бути використаний у апскейлера FSR чи DLSS. Це вказує лише на те, що оптимізація в грі пішла разом за Конкордом у пекло. І є всі шанси, що ми з вами отримаємо чергове непорозуміння, яке невідомо, чи отримує свого гравця, чи ні.
Ничего не изменилось, идите нахуй по-прежнему.
Бо особисто я вже поховав цю серію і нічого доброго від неї не очікую. Реліз відбудеться вже 12 вересня для PlayStation 5, Xbox Series і ПК. Warner Bros. Pictures та Legendary Pictures опублікували трейлер кіноадаптації Minecraft, від якої, мабуть, почало рухатися волосся на всіх місцях, де воно росте, майже у всіх фанатів кубічного світу, навіть у тих, у кого немає волосся. Цей відеоматеріал настільки ніякий, що одразу пригадується, вибач господи, трейлер Borderlands. Не знаю чому, але я відчуваю, що це буде повна срака. Хто ці люди? Що вони тут роблять? При чому тут?
Все.
Та пробачать мене недолугого фанати Minecraft. Може, мені в коментарях хтось пояснить, якого біса тут відбувається. До речі, коментарі під цим трейлером теж не дуже оптимістичні. Ой, як я хочу помилятися, як хочу. Чекаю з нетерпінням додаткових пояснень від студії розробника.
Реліз Souls-like Enotria: The Last Song на Xbox Series перебуває в небезпеці. Голова італійської студії Jyamma Games Джакомо Греко, яка працює над RPG, раніше повідомляв, що Microsoft ігнорує всі запити студії, не відповідає і не дозволяє навіть створити сторінку гри в магазині Xbox. Таким чином, 19 вересня може не відбутися реліз гри на зелених пристроях. За кілька днів Греко повідомив, що представники Microsoft з'явилися на горизонті і зв'язалися з ними, вибачилися за такі незручності і пообіцяли посприяти в розв'язанні всіх питань і допомогти авторам гри випустити забавку на боксі. Чи встигнуть геймдизайнери все підготувати до 19 числа, невідомо. Якщо все буде добре, це якщо, то гра вийде вчасно і одночасно з PlayStation 5 і ПК. Що там у них взагалі, бляха, відбувається в тому Microsoft? Забухали чи що? Ходять чутки, що Activision, яка зараз є частиною Microsoft, може працювати одразу над кількома іграми по франшизі Transformers. Або це буде не Activision Blizzard, а інша студія Майків. Про це натякає інформація, яка з'явилася у австралійській класифікаційній комісії під єдиною назвою Transformers. Хоч інформації про розробника немає, раніше права на серію належали компанії Бобі Котіка, яка вже тепер у складі Microsoft. Тобто або права були продані іншому видавництву, або майки роблять нову гру, а можливо, навіть не одну. Розробники з американської студії Fundog Studios хочуть незабаром вивести в ранній доступ свій кооперативний лутер-шутер у постапокаліптичному світі The Forever Winter. В ньому людство живе на руїнах власної цивілізації і веде нерівну боротьбу з роботами та кібернетичними монстрами. Коротше, сюжет фільму «Термінатор» трохи підкоригували, і вийшло оце. 24 вересня в нього вже можна буде пограти. На запуску буде 4 карти та 5 ігрових персонажів, а коштуватиме проєкт 27 баксів, поки йтиме ранній доступ. Шведська студія Far Out Games анонсували незвичайну, абсолютно скажену і веселу гру Deliver at All Costs. В цьому ізометричному екшені необхідно взяти на себе роль кур'єра та керувати різноманітними транспортними засобами і доставляти вантажі. До речі, перейматися за збереження цього самого вантажу, мабуть, не обов'язково. Головне — доставити за будь-яку ціну. Головною фічею цього творіння буде руйнування оточення. Дата релізу невідома, але гра вийде на PlayStation 5, Xbox Series і ПК. На мою думку, вона така дебільна, що це просто фантастично. Мені вже подобається, хочу більше подробиць по цьому проєкту. Американська студія Harebrained Schemes анонсували свій науково-фантастичний хорор-виживач Graft, в якому необхідно блукати покинутою космічною станцією, шукати ресурси, битися з монстрами і, найголовніше, встановлювати собі частини тіла від інших людей для отримання додаткових здібностей. Дата релізу іграшки невідома, але вона має з'явитися тільки на ПК в Steam та Epic Games Store.
А на цьому у мене все. Підписуйтесь, тицяйте вподобайки, вмикайте дзвоники, якщо є можливість та бажання, можете підтримати мою творчість грошима. Ненавидіть болотних окупантів так само, як і я. Підтримуйте наше військо і допомагайте знищувати цих потвор. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!